Це Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Часом наше життя підносить дивовижні сюрпризи та випробування. Це просто історії з життя, про які хочеться розповісти. Кумедні та сумні, про життя, про кохання та відданість. У цих невигаданих історіях ціле життя. Сьогодні мій 75-річний дідусь, який ось уже 15 років як осліп через катаракту, сказав мені: «Твоя бабуся найпрекрасніша жінка на землі, правда?» Я задумалася на секунду і сказала: «Так, саме так. Напевно, тобі дуже не вистачає цієї краси тепер, коли ти її не бачиш». «Мила», – відповів мені дідусь, – «я бачу її щодня. Якщо чесно, тепер я бачу її набагато виразніше, ніж коли ми були молоді». Сьогодні я видав заміж свою дочку. 10 років тому я витяг з охопленого полум'я фургона після серйозної аварії 14-річного хлопця. Вердикт лікарів був однозначним. Він більше не зможе ходити. Моя дочка кілька разів відвідала його разом зі мною у лікарні. Потім почала ходити туди без мене. І сьогодні я побачив, як усупереч усім передбаченням і широко посміхаючись, він одягнув обручку на палець моєї дочки, міцно стоячи на обох ногах. Сьогодні, підходячи до дверей свого магазину о 7 годині ранку, я побачив солдата у формі. Він прямував до аеропорту, звідки мав відлетіти до Афганістану на цілий рік. Він сказав, що щоп'ятниці я зазвичай приношу своїй дружині гарний букет квітів і не хочу залишати цю традицію через від'їзд. Потім він замовив у мене 52 букети квітів і попросив мене доставляти їх увечері щоп'ятниці в офіс його дружини, поки він не повернеться. Я зробив йому знижку 50% на все. Таке кохання наповнило світлом весь мій день. Сьогодні я сказала своєму 18-річному онуку, що за всі свої шкільні роки я так і не потрапила на шкільний бал, бо мене туди ніхто жодного разу не запросив. І уявляєте, цього вечора він, одягнений у смокінг, зателефонував до моїх дверей і запросив на шкільний бал як свою партнерку. Коли сьогодні вона прийшла до тями від 18-місячної коми, то поцілувала мене і сказала: «Дякую, що залишався зі мною, що розповідав усі ці прекрасні історії і що завжди вірив у мене. І так, я вийду за тебе заміж». Сьогодні я, проходячи через парк, вирішив перекусити на лавці, і тільки я розгорнув свій бутерброд, як під дубом неподалік зупинився автомобіль похилого віку. Вони опустили вікна та ввімкнули джаз. Чоловік вийшов з машини, відчинив двері і подав руку жінці. А потім вони цілих півгодини повільно танцювали під тим самим дубом. Сьогодні я робив операцію маленькій дівчинці. Їй була потрібна кров першої групи. У нас її не виявилося, але у її брата-близнюка теж була перша група. Я пояснив йому, що це питання життя та смерті.
Він трохи подумав, а потім попрощався з батьками і підставив руку. Я не зрозумів, навіщо він це зробив, поки він не спитав мене після того, як ми взяли в нього кров, і коли я помру. Він думав, що жертвує своїм життям заради сестри. На щастя, тепер з ними обома все буде гаразд. Мій батько найкращий, про кого можна лише мріяти. Він любить мою маму і завжди робить її щасливою. Він приходить на кожен футбольний матч, у якому я брала участь із 5 років, зараз мені 17. Він забезпечує всю нашу родину. Цього ранку, коли я шукала в батьківському ящику для інструментів плоскогубці, я знайшла на дні складений брудний папірець. Це була сторінка зі старого батькового щоденника з датою за місяць до народження. Там було написано: «Мені 19 років, я алкоголік, який вилетів з інституту, невдалий самогубець, жертва дитячого насильства та колишній викрадач. А наступного місяця до цього додасться ще й молодий батько. Але я присягаюся, я зроблю все, щоб у моєї малечі все було добре. Я стану для неї таким батьком, якого в мене ніколи не було. І я не знаю, як, але це йому вдалося. Сьогодні мій 8-річний син обійняв мене і сказав: «Ти найкраща мама у світі». Я посміхнулася і запитала його: «Звідки ти знаєш? Адже ти не бачив усіх мам усього світу». Мій син у відповідь на це обійняв мене ще міцніше і сказав: «А ти і є мій світ». Мій 21-річний лабрадор ледве може підвестися, майже нічого не бачить і не чує, і в неї немає сил навіть гавкати. Але все одно, коли я входжу до кімнати, вона радісно виляє хвостом. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.